Це стадіон у селищі Кольчино Мукачівського району. Тут військові проводили заняття з тактичної медицини, мінної та протидронової безпеки для школярів. Дітей поділили на групи. На цьому місці розповідали про види мін та як поводитися на замінованій території.
Говорили нам про міни, як вони виглядають і що треба робити, коли ми їх знайдемо, і як повідомляти старшим, батькам або дорослим, які є біля нас. Корисно, тому що в будь-який момент ми можемо знайти вибуховий прилад і знати, що з ними треба діяти.
Для того, щоб дітки дійсно зрозуміли, що певні речі, які можуть казатися, що вони виглядають дуже гарно, або якийсь лепесточок, або ще щось, що воно може нести дуже велику небезпеку. Тому ми зараз дітей хочемо ознайомити, щоб вони при певній можливості, коли це виявлять, були обережними і доповідали своїм старшим для того, щоб вони ні в якому разі не піднімали, не застосовували якихось своїх дій, ну, щоб не призвести до якогось лиха. Це пред'явлені макети, там є противопіхотні міни, є міни противотранспортні, які викидаються, є міни такі як лепесток.
На іншій локації для другої групи проводили заняття з тактичної медицини. Іван Кисличний спробував накласти турнікет.
Дізнався на цій геолокації про деякі міни, які я не знав, як з ними треба поратись, як ходити, наприклад, по лісу, прислухатись до яких ти не знаєш звуків. Так же само про турнікет. Про турнікет треба знати, що, ну, наприклад, якщо ви там десь, ну, ну, не дай Бог, цей ракета впаде, і ви отримали поранення на нозі або на руці, щоб дізнатися, як правильно, ну, поставити турнікет на руку. Якщо буде якась, ну, або ще якась більша волна війни, щоб знати, як правильно цим пользуватися.
Розказували, як накласти собі турнікет, як у битових умовах зупинити масивну кровотечу, бо це може трапитися не тільки на війні, а й у битових умовах. Розповідали, як накласти давлячу пов'язку або бандаж. Розповіли, як покласти пов'язку розходящуся, це звичайним бинтом, якщо є якісь порізи, щоб зупинити кровотечу і не дозволити бруду потрапити до рани. От. І наостанок показали на тренажері, як робити тампонаду. Тобто це запихувати бинт у рану. Дітки потренувалися накладати турнікети, дітки поклали пов'язки, які закривають від бруду.
На третій локації школярі приміряли спорядження військових. Також дітям показали зброю та як оператори керують безпілотниками.
Міряли бронежилети, дивилися, коптери. Так, так, одягали окуляри. От таке, як п'ять де можна було сказати. У голові оберталося все, але було дуже цікаво. Турникети були цікаво, медицина і роздивлятися бронежилети, все таке.
Я думаю, ці навички, які вони побачили, змогли побачити, застосувати, це все потрібно в житті кожній людині. Не нове, але так, щоб от показали їм фахівці, це, це було ще більш поглибленіше. Діти могли і попробувати вже.
Хлопці показують е, екіпіровку солдатів, зброю, ну і так само нові технології, от е, дрони. На даний момент це F P V-дрони. Е, вони можуть спостерігати від першого лиця в окулярах, як що відбувається, що бачить пілот. Це автомат Калашника, е, сімдесят четвертий. Е, Стандартна зброя, яку зараз видають всім військовослужбовцям. Е, Старий зараз зразок, але поки що дієвий. Ну, без набоїв, все наперед було перевірено і все в безпеці. Та, ми б дітям не виносили щось, що несе будь-яку небезпеку.
На заняття в селище Кольчино приїхали близько ста дітей, а також вчителі, розповів офіцер групи цивільно-військового співробітництва сімсот одинадцятого полку Андрій Бірюков.
Ми спеціалізуємося зараз на розмінуванні, і це цивільне розмінування, тобто гуманітарне. Тому це наша специфіка, і ми хотім, хотіли би зараз молоді, оскільки ми знаходимося в стані військовому і небезпечна ситуація, щоб молодь розуміла, розбиралася в цьому. Це три школи місцеві, і з ними прийшли викладачі. Ми проводимо всюди там, де ми розташовуємося, і проводимо з місцевим населенням. Але такий масштабний перший раз проводимо. Ні, це було б абсолютно безкоштовно, тому що ми розуміємо, що ми вкладаємо зараз в майбутнє.
Тривале заняття з військовими годину. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.